Були прильоти по Запоріжжю тоді ж в першу ніч. Ні, жінка сказала, з дитиною нікуди не поїдемо. Найскладніший напрямок для мене це був Харківщина. Еф пі ві-дрони на оптоволокні, ну, реби наші не бачать. Тому підлітають, да, дуже н-, несподівано, скажімо так. Всі ми робимо одну справу, і, ну, екіпаж – це невеличка сім'я. Хтось захищає моє Запоріжжя, а чиїсь міста і села захищаємо ми з хлопцями. Жодного разу не жалкував, що пішов в армію. Бажаю здоров'я. Мій позивний Хортиця, я командир гармати артилерійського дивізіону двадцять третьої окремої механізованої бригади.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Ну, я сам з міста Запоріжжя. Е, працював до війни, до повномасштабної, на феросплавному заводі, помічником сталевара. Хобі. Хобі в мене велоспорт. У нас є таке чудове місце, як острів Хортиця. Там є, ну, надзвичайно цікаві, гарні місця, де можна покататися з дружиною і з донькою на велосипедах. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я був в нічну зміну на роботі. Якраз о четвертій ранку. Да, прийшла сумна звістка, що почалася повномасштабна війна і почали бомбити Україну. Так, це була дуже сумна звістка для всіх. Ми, звичайно, цього ніхто не очікував. Були прильоти по Запоріжжю тоді ж в першу ніч. Да, дуже всі перелякалися, але треба було працювати, метал вариться, його не зупиниш. Да, це було дуже страшно. Ні, жінка сказала, з дитиною нікуди не поїдемо. Спочатку там знайомі виїжджали і в Польщу, і в Чехію. Моя сказала, нікуди не поїдемо. Так досі живуть в Запоріжжі під обстрілами. Як є. В январі двадцять третього року на завод прийшла повістка явитися до Т Ц К Запорізького. Ну, прийшла моя пора йти захищати рідну неньку Україну. Зібрався і пішов. І двадцять шостого января мобілізували і попав до війська. М, я служив на срочній службі, також командиром гармати, але прицепної гармати. Тому ВОС у мене гарма-, ну, командира гармати був. Одразу попав, тільки формувалася двадцять третя окрема механізована бригада, одразу попав на должність командира гармати. Б З В П проходив також у Черкаському. Тоді відправили на фах. Е, працював спочатку на два С один, в простонароді «Гвоздичка». Ну, так я прийшов до війська. А тоді більше року воювали на копійках. Також після того, як перейшли на Паладіни, поїхали, е, на Западну Україну, пройшов фах на Паладіни на сто п'ятдесят п'яту Калібр. Ну, повернувся, також працюю командиром гармати. Ми виїхали е, на бойове чергування в травні, в кінці травня двадцять третього року і приймали участь в славнозвісному контрнаступу четвертого іюня. Працювали на копійках, тоді, да, було гаряче, піхота наша йшла в наступ, а ми прикривали нашу піхоту двадцять третьої окремої бригади. Ну, я б сказав так, що багато чого залежить від навідника і коригувальника, тобто, ну, від комбата, СОБа, хто керує вогнем, поправками. Але, звичайно, на паладінах більш, ну, більше асортимент снарядів, тому, ну, паладіни, звичайно, і біль, більш далекобійні гармати, і більш ефективні. Тому що, я ж кажу, асортимент снарядів більший, ніж на два ес один. Якщо навіть по паспорту дивитися, два ес один б'є п'ятнадцять двісті, то паладін б'є двадцять вісім кілометрів. Це, звичайно, набагато більший показник при стрільбі. Найскладніший напрямок для мене це був Харківщина, тому що ми стояли дуже близько, там, вісім-дев'ять кілометрів від російської границі, тому набагато більше у них пташок у небі було, ну і набагато складніше було працювати. І відповідь летіла також дуже швидко, тому що, я ж кажу, пташок у них зали, орлани, коригувальники їхнього вогню. Нас висікали, ну, буквально після трьох-чотирьох пострілів і накривали так, що, ну, було дуже гаряче. Це самий складний для мене був напрямок. Ну, це був двадцять четвертий рік. Зараз, звичайно, і тут дуже складно, тому що росіяни, на наш жаль, дуже багато використовують еф пі ві-дронів, тому теж це дуже складно. Тим паче, що еф пі ві-дрони на оптоволокні, ну, реби наші не бачать. Якщо про звичайні еф пі ві нас попереджують, що летить в вашу сторону, там маскуйтесь в укриття, то еф пі ві-дрони на оптоволокні їх ніщо не бачить. Тому підлітають, да, дуже, дуже несподівано, скажімо так. Вот такой подарок нам прилетел вчера под утром. Вот этот подарочек лежит. А вон наш вход в блиндаж, метров пять-семь от блиндажа. Красавица. Зацепилась, оборвала оптоволокно сама себе и упала, не сдетонировала. Ну, на Очеретинському напрямку я був два рази. Перший раз ми стояли з двадцять третього по двадцять четвертий рік, чотири з половиною місяці прикривали.
М, Попереду нас стояла сорок сьома бригада мотопіхотна. От їх ми прикривали ліву сторону від Очеретина. Тоді е, попали якраз, прикривали вихід наших військ час, е, з Авдіївки, виводив їх третій О Ш Б, а ми прикривали артилерію вихід наших військ. На наш жаль, ворог як пер, так і пре. Але я ж кажу, ну, з двадцять четвертого року, коли ми з учебки приїхали з Западної України, ми стояли, да, на Кураховському напрямку, F P V було, було, ну, було набагато менше. Тоді перейшли на Новопавлівський напрямок, тут, тут да, набагато більше F P V дронів. Ну. А ворог, на наш жаль, як пре, так і, як пер, так і пре, тому що вони людей не жаліють. У них, як і кажуть, усюди м'ясні штурми, пруть і пруть і пруть. Народу не вистачає, звичайно, тому що, на, на наш жаль, дуже багато народу бояться йти воювати, тому що, ну, це страшно, звичайно, це для всіх страшно, але, як багато моїх знайомих кажуть, от прийдуть до Запоріжжя, будемо захищати. Я кажу їм, коли прийдуть до Запоріжжя, вже буде пізно в руки брати автомати, тому що буде ворог уже в Запоріжжі. Під стволом автомата ти дуже не позахищаєш Україну. Тому, ну, наші хлопці дуже багато стоять і на Запорізькому напрямку. Я знаю, що там теж дуже гаряче. Пруть навалою, теж вони лізуть до Запоріжжя, тому що це металургійна е, кузниця України, дуже багато заводів металургійних. Тому, звичайно, ворог хоче туди попасти. Але, скажу, дуже багато народу воює там, але народу не вистачає. Колектив у мене, ну, в основному я працюю з ними з двадцять третього року, з самого початку повномасштабного, ну, як мобілізувався і пройшов з ними і два фахи, учебки. Новачки у нас є, ось у мене не так давно помінявся навідник Міша. Прийняли свою сім'ю, як є, ну а що, всі ми робимо одну справу. І, ну, екіпаж – це невеличка сім'я, де повинні один одному допомагати, підтримувати. Стараємося, підтримуємо, виконуємо бойову задачу. Ну, мені дуже допомагає мій рідний брат, який живе також у Запоріжжі, його однокласники, теж вони, ну, вже їм по шістдесят років. Допомагають волонтери, які знаходяться в Запоріжжі, також в двадцять другій школі. Жінки плетуть нам сітки маскувальні, присилає брат, ну, через брата передають нам. Звичайно, велика подяка дочки з жінкою, які підтримують мене морально, своєю любов'ю, Своїм очікуванням вдома. Звичайно, е, стараюсь бути завжди на зв'язку з ними, бо дуже кохаю свою дружину і дитину. Жінка одразу в сльози: не йди, та що ти? Кажу, та ні, рідна моя, прийшов мій час, як і багатьох. Я не ховався, сказали йти, розвернувся і пішов. Пройшов комісію, да, і пішов воювати до війська. А що ховатися? Ховатися, ну скільки можна ховатися? Часом хлопці сидять в Запоріжжі, я ж кажу, я ну, періодично приїздю додому. Ну, як ховались, так і ховаються, Т Ц К ці шукають, ловлять, ну це ж не життя. Я ж кажу, і треба захищати рідну Україну, тому що в нас є права, є і обов'язки перед Україною. Ні, я не жалкую, тому що я знаю, що хтось захищає моє Запоріжжя, а чиїсь міста і села захищаємо ми з хлопцями. Ні, жодного разу не жалкував, що пішов в армію. Плюс, що дуже багато познайомився з різними людьми, з різних кінців України, дуже гарні хлопці, теж нові машини, нові, нова робота, нас всьому навчили, показали, розказали, тому що ну, те, що знали самі хлопці, тому і нас навчили. Так що це все велика, велика дружня сім'я. Мотивація у нас одна – скоріша перемога, щоб вигнати ворога з нашої рідної неньки України. Звичайно, бажаємо всі, всім здоров'я, наснаги і скорішої перемоги.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.